Привіт, мене звати Yagoda, і в цьому відео ми будемо. <clears throat> Ну, я повернувся на охоту, бо давно вже не знімав. Що також читати, да, давно, давно. Майнкрафт більше знімав. Так, тож, ем, сьогодні ми будемо полювати на десять, ну, любих животних. Зараз в мене вже дві, бо там я грав, ще коли не знімав. І дві тварини, а потім подумав, лучше зняти і вже ніяк не відмінити. Так, от жирафа. Це нам не треба. Так. Ну, як пишете ви. Все, так. Давайте. І хета. А, я думав, її заб'є з того хета. Все, так, одна є. От вже і третя є. Зараз поїдемо, заберемо її. Вибачте мене, що я так довго відео не випускав, не було часу. Гляньте, скільки тут тварин. Я, я приїхав в якусь вже зону. Це якщо тако посчитати, це в нас буде. Де тут? О, лев за антилопою біжить. Це буде, якщо це третя, то четверта. Де, де ж там? Де, де ще тварини є? Тому що мертва тварина є. Просто тупо халяву. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Вісім тварин назбираємо. Якщо їх всіх, давайте. О, вийдемо з машини і на лева. Він самий най тут опасніший. Тепер ми цього ось тарантула, коротше. Його. Тепер там ще як. О, ще буйвол. <clears throat> Я зараз хворий, знімаю з температурою. Ну, температура якби зараз, певно, в мене вже нема. Але <clears throat> мені все рівно недобре. Так. Забиваємо її і їдемо по них. Три тварини рядом. Так. Висаджуємося в дерево. Так, і їдемо. Їдемо цю, підберемо п'яту. П'ята і отут того шоста. Шоста, шоста, шоста. Підібрали. І тепер їдемо по ту сьому.
На-на-на. А то якийсь бегемот, певно. А ну, даже може я тут їх половлю. Це хто? Це хто? Це хто? Бегемот. Бегемота завалимо. Там ж два бегемота. І ще буйвол. Все, ми виконали, можна сказати так, завдання, але я, якщо, ну, щоб відео так довго не тривало, так коротко, так коротко, щоб воно не тривало, то я ще половлю тваринок. Так, бегемот підбираємо. А ні, це якщо це сьома, восьма, дев'ята, ні, ні. Ще не закінчилось, ще треба знайти. Якщо, давайте тако. Останню нашу тварину це буде слон. Я не знаю, що слон мені саме найбільше якось хотілося. Так, підбираємо буйвола. Їдемо до ще одного бегемота. Чи то не бегемот, то лев. Чи то тигр, то ще... Ви бачите, єгипетська я. Що це таке? Блін. Я, я тобі нормально. Підбираємо. Але це просто заскріньте собі, поверніться назад, заскріньте, поставте на заставку. Так, їдемо. Ми маємо зловити слона ж, так? Як я і вам обіцяв. <clears throat> Якось хрипіти почав. Так, я думаю, десь слони отако ходять. Вони там люблять бути. О, я вже вроді бачу слона. Ми маємо сюди повернути, його там воїн. Ви вже самі його можете побачити. Та це, певно, що і слон. І отут слон, там два слона ходять. От слон під'їжджаємо, не вміє їздити. Давайте, де слон? Слоняра, а ну, хетами. Та ну, там, коротше, хети його не беруть. Ну, беруть, але він не так сильний. Гляньте, скільки патронів треба. Так, тож, ставимо машину. Їдемо на слона, підбираємо слона і виконуємо завдання. Все, відео закінчується. Ну, але я думаю, якщо відео буде тривати ну, менше, ніж десять хвилин, в мене всі відео більше, тривають більше. А не хватає місця. Ладно, їдемо.
Їдемо, їдемо, їдемо. Стукнуло щось. Їдемо, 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 їдемо. Розгрузимо багажник. <clears throat> Хай тако від першого лиця. Воу, гонщик нелегальний. Вау. Вау. <clears throat> Тільки то машина, то не мотоцикл. Є якийсь уже. Ні-ні-ні, не. Я в дерево втаранився. О, їду далі. Так, саме головне зараз в воду не впасти, як я буду під'їжджати до будинку. Бо там таке буває, буває. Ще й часто. двісті метрів, сто метрів, сто метрів. Під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо. Вигрузуємося. І за те, що у нас не хватило місця, ми нажимаємо цю кнопочку, що знизу. У нас є тварина. Беремо тих п'ятдесят тисяч. <clears throat> Ой, яких п'ятдесят тисяч? п'ять тисяч і їдемо, їдемо ще раз на охоту. Щоб закінчити відео, бо я не люблю, як в мене відео закінчується, ну, приблизно менше, ніж за, де там, не знаю, десять хвилин. Я люблю, коли вони більше тривають. Давайте нападемо на... Давайте зробимо, щоб цей тигр пішов на нас. Побіг на нас. Під'їдемо і його завалимо. Подивіться, давайте. Хай біжить на нас. Якийсь екстрим, екстрим, давай, давай. Що ти, лох? А, ну, ну, лох. Ти... Я в нього ще й попав. Луплю, а не туди луплю. Так. Я лучше з прицела його. Ще й треба перезарядитись. Тигр. Ой-ой, не, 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 ну. Не, ну ти якийсь вообще. Самий найлівіший тигр. Чи то що? Хто ти такий вже? Все, його нема. Давайте ще там антилопу завалимо. А, це зебра. Зебру важче. Бо коли зебри бігають, їх так важко доганяти. Давай, ми її маємо. Все, мінус зебра. О, ще, ще хтось. Так, це якийсь носоріг.
Більше похоже на носорога. Ну, давайте. Де той носоріг? Так, мінус носоріг. Так. Тож на цьому я вже думаю буду прощатись. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.